Ви дивитеся програму «ВашаСвобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! В Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, мітингувальників, які загинули під час Революції Гідності 3 роки тому. Цьогоріч, зрештою, як і у всі попередні роки, меморіальні заходи тривають під гаслом «Покарати винних за злочини проти Майдану». Адвокати родин загиблих зазначають, поступ у розслідуванні є, але стосується він переважно виконавців. У Генпрокуратурі ж обіцяють, високопоставлених організаторів убивств вдасться притягнути до відповідальності після уточнення закону про особливості заочного засудження. У роковини загибелі мітингувальників мовчать не всі. 6 адмінпротоколів склали у поліції за результатами сутичок у центрі Києва 19 лютого. Те, що розпочалося як віче прихильників торговельної блокади окупованого Донбасу, завершилося зіткненням із правоохоронцями. Троє поліцейських травмовано, заявляють у профільному відомстві. Про поранених зі свого боку кажуть і мітингувальники. Вони звинувачують владу у порушенні права на мирний протест і планують продовжувати акцію. З чим українці прийшли до третього дня Героїв Небесної Сотні, поговоримо про це із волонтером Юрієм Касьяновим та депутатом Верховної Ради Олегом Барною.
Здравствуйте.
Вітаю, панове.
Здравствуйте.
Бажаю здоров'я.
Пропоную почати все-таки з найактуальнішої інформації, з того, що ми мали можливість спостерігати вчора ввечері, і те, про що ми чуємо сьогодні. Сутички під адміністрацією президента, сутички в центрі Києва. От, пане Касьянов, ви особисто для себе як це оцінюєте? Це третій Майдан чи як це назвати?
Я был 1 декабря 2013 года на Банковой, был весь день на Майдане. И, конечно, сравнить то, что было 1 декабря 2013 года или в феврале на Грушевского с тем, что происходит сейчас, невозможно. То есть не может быть третий Майдан, когда он не поддержан основной массой населения. Не может быть третий Майдан, которого нету явных целей, кроме целей торговой блокады. Эти цели понятны, они актуальны, и нам нужно разорвать все отношения с Российской Федерацией как с агрессором, а не только там с оккупированными территориями, не только с предприятиями Ахметова. Но это, безусловно, не третий Майдан, это просто группа лиц, которые пытаются заработать какой-то политический капитал, устраивают акции, которые основная масса населения не поддерживает. Плохо ли это хорошо, это уже второй вопрос, потому что действительно прошло 3 года, не наказанные до сих пор, даже не названы виновные в расстреле Небесной Сотни, не произошло революционных изменений в стране. Власть просто перекрасила фасад Мы видим, что у нас нет ни военных, ни экономических успехов. И, безусловно, что эту власть надо менять, менять кардинально на кардинально новых людей, но не в такой способ. Я не хочу, чтобы группа авантюристов захватила власть, и тогда будет только еще хуже.
Ви виступаєте проти радикальних гасел, і ось буквально за годину, мені здається, чи за пару годин до ефіру, ви опублікували в себе у Фейсбуці заяву від групи «Військовий комітет» про те, що ви проти закликів до повалення влади і за те, щоб владу змінювати мирним шляхом.
Ну, я наоборот, я очень радикальный человек. Я, скажем так, за войну до победного конца, за полный разрыв отношений с оккупантами, с агрессорами, за революционные изменения. Я за то, чтобы убрать всех чиновников, буквально всех от корыта, потому что все они заражены вирусом коррупции. За то, чтобы пришли новые люди, а не менялась, не тасовалась колода, чтобы мы не меняли Порошенко на Тимошенко и на остальных людей, которые вышли из шинели Кучмы. Но я категорически против, чтобы за этими лозунгами, за этими правильными словами стояли люди, которые на самом деле являются маргиналами, которые имеют темное прошлое, и я со многими из них знаком, и с их темным прошлым тоже. Поэтому я вовсе не хочу, чтобы эту тему эксплуатировали такие люди, поднимали народ и устраивали вот эти провокации, которые могут закончиться кровью.
Пане Барна, от ви політичний активіст, скажімо так, зі стажем. Ви брали участь і в революції на граніті свого часу, ви були і на Майдані, я не помиляюсь, я думаю, якщо я це скажу.
І тут був поранений, і на Помаранчевому на Сході, і акція «Україна без Кучми», і Гонгадзе, і так далі.
І от мені цікаво, ви як не лише депутат Верховної Ради від пропрезидентської фракції, але також як і політичний активіст.
І в АТО.
Як ви оцінюєте дії правоохоронців напередодні ввечері, що все-таки мітингувальники заявляють, що їм не дали встановити намет? Що такого страшного в наметі?
<clears throat> Ну, я вчора не був, але бачив по відео, як ломали огороження і штурмували, відповідно, що там, військовослужбовців Національної гвардії, багато з яких були теж учасниками Майдану. Тому ми скажемо питання іншому. <clears throat> Знаєте, депутат – це людина вищого державного рівня країни, який має творити закони, які впливають на життя країни і народу. І коли депутат Верховної Ради, прикриваючись недоторканністю, хоче себе поставити вище правоохоронця, І дозволяти собі розпускати руки, наприклад, до людини, юнака, який стоїть, просто стоїть в ланцюгу, це вже не депутат, це вже провокатор. Більше того, я можу заявити, справжній депутат, коли виникають якісь спірні питання, не порозуміється, давайте створюємо круглий стіл. Якщо ви не задоволені роботою міністерства, наприклад, там по блокаді, зібрати міністра енергетики, йому не довіряєте, беремо, будь ласка, громадських якихось активістів, які розбираються з цієї структурі енергетичній чи недержавних структур, сідаємо за стіл і обговорюють кожне питання. Але якщо ці особи відмовляються без будь-якого обговорення, а виключно кидаються на радикальні популістичні заходи і заклики, то це говорить тільки одне. Їм несуть держава, їм несуть спокій, їм несуть закінчення війни чи збереження воїнів. Вони хочуть любою ціною заробити собі дешевий піар, ходячи на трупах. І оце є дуже велика проблема для України, тому що радикалізм <clears throat> на, вибачте, дурну голову, навіть коли він прикривається патріотичними і дуже гарними гаслами, він дуже шкодить країні. І він є більший злочин приносить країні, ніж навіть злочин Януковича. Чому? Тому що Янукович зрадив країну, це підпадає ще під статті Кримінального кодексу. А тут, вроді би, люди масою послухали тих, яких в попередньому житті були ніхто, які за своє життя, вибачте, з хліба, хіба що, вибачте, непотріб робили. І зараз вони починають комусь щось доказувати, говорити, шбурити народ.
Ну, в цьому ви, наші гості, єдині в тому, що це не місце було для радикальних закликів. Давайте перейдемо трішечки саме до річниці, третьої річниці Майдану.
Я прошу пробачення, одна фраза. З колегою я одним, там з кількома пунктами. Досягнення у військовій галузі є, тому що армії взагалі не було. І якщо врахувати те, що ми за 2 роки створили високоточну зброю, переносні зенітно-ракетні комплекси, які нам обіцяли дати світ, Америка, але ми самі створили. Якщо ми створили саму систему ПВО з нуля, здатність, і армія озброєна, коли відновлена в мене на окрузі 44-та артилерійська бригада, яка тримає дальнобійну артилерію більше 200 калібру весь фронт. Це вже є докази.
Ми не сперечаємося з тим, що
Ну, прорив
Воюют не числом, а умением.
певні досягнення.
А вот умением мы как раз не воюем. Смелости нет. Мы могли бы давно решить проблему Донбасса, но вопреки логике и, скажем, благодаря трусости нашего верхнего военного руководства мы эту проблему не решаем.
Яким чином? Штурмом?
Повертаючись до теми про третю річницю Майдану, ми запитали перехожих на вулицях Києва, чи немарною, на їхню думку, була жертва Небесної Сотні.
Чекайте, ви є, прошу пробачення, військовий експерт, шановні.
Пропоную подивитися, що нам відповіли.
Сказати, що це було дарма, це наплювати на багато життів. Звісно, не можна сказати, що всі задоволені, всі можуть відчути те, що це було не дарма.
Нет, он не изменил, он усугубил еще. И я противник вообще Майдана.
Звичайно, не марно. Інакше б, якби не вони, якби не Майдан, мені здається, ми були б тоді під гнітом уже Росії, вже б давно вони були тут би в Києві.
По-перше, здобування Майдану ще не отримали свої реалізації, тільки на початковому етапі. По-друге, спротив викликаний тим, що теперішня нова влада – це минувша стара.
А в людях появилося, я извиняюсь, я с Юго-Востока, чувство достоинства. И понимаете, будет еще один Майдан, ну сейчас нельзя его, потому что война идет. Но уже у людей есть это чувство чести, достоинства, свободы, и оно уже в народа, его никакими силами не искоренить.
Пане Касьянов, у вас досить песимістичний погляд на здобутки Майдану. Ви взагалі заявляли про те, що Майдан програв. Тим не менше, як людина, яка була на Майдані, ви не шкодуєте, що ви взяли участь в цих подіях?
Конечно, нет. Да, Майдан проиграл, просто это надо признать для того, чтобы сделать выводы.
Так а в чому цей програш полягає?
Мы проиграли только в одном, потому что мы допустили реставрации системы. Даже не реставрации, она просто не изменилась, она перекрасила фасад, я уже об этом много раз говорил. Изменились некоторые люди во главе этой системы, но система, вот эта коррупционно-воровская система страны, она осталась той же самой. Так называемые элиты по-прежнему грабят страну, по-прежнему им наплевать на простых людей, и вот эту элиту, вот эти системы мы изменить не смогли. Но у меня на самом деле не пессимистический взгляд, а оптимистичный. Смотрите, революция на граните, Украина против Кучмы, первый Майдан, второй Майдан. С каждым разом мы становимся все умнее, все более опытными, и мы понимаем, какие цели реальные перед нами стоят. Нам не нужен Ющенко президент. Нам не нужен сейчас там Семенченко президент или кто-то там Соболев президент или Саакашвили президент. Нам нужны в первую очередь правильные идеи построения страны. И я очень не хочу, чтобы новый Майдан, он будет, безусловно, будет. Но я не хочу, чтобы это был фальстарт. Я не хочу, чтобы какие-то проходимцы сейчас подняли волну народного гнева, которая, безусловно, есть, и народ находится в стадии кипения и вот-вот может сорвать крышку этого котла. Я не хочу, чтобы на этой волне какие-то проходимцы пришли к власти Или устроили кровавое побоище, после которого власть еще сильнее укрепит свои позиции, и у нас будет фактически фашистский режим.
Ваша думка зрозуміла. 490 30 74, телефон прямого ефіру, і ми маємо слухача. Доброго дня. Хто ви? Звідки? Представтесь, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня, ви в прямому ефірі.
Добрий день, добрий день, Черкаси. Розумієте, ми маємо, громадяни України мають право на протест. Це конституційне право і на мирне зібрання. А питання таке до ваших, до учасників дискусії. Що роблять там озброєні до зубів силовики? І друге питання до пана Барна особисто. Поїдьте, будь ласка, до своїх побратимів, подивіться їм в очі. Вам не соромно?
Про яких побратимів?
Пан Порошенко,
Яких побратимів ви маєте на увазі?
Про які побратими, будь ласка?
я маю на увазі, що кого він захищає? Кого він захищає? Він захищає олігарха, який був засновником партії регіонів. Це та сама мафія.
Давайте так.
Дякуємо за ваше запитання. Я пропоную, пане Барна, от давайте ми з вами ось про що поговоримо. Все-таки ви є частиною законодавчої гілки влади. Ви бачите, що ви, як учасник Майдану, після того, як ви пройшли у Верховну Раду, зараз от ви працюєте на посаді депутата Верховної Ради, ви отримали реальні важелі впливу на ситуацію, і як ви на цю ситуацію впливаєте?
Так, реальні важелі впливу ми отримали. Поряд з тим, якщо говорити про якісний склад депутатів, в мене є дійсно теж питання, але поряд з тим, я тим людям і особа, яка дзвонить, і всім решта, хотів сказати, у нас одна проблема серед людей. Всі завжди бачать вину в комусь, але не в собі. Хоча люди обирають владу і голосують за тих депутатів, а потім кажуть, що ми помилилися. А ви там робіть, а ви бийте, ви виносите. І відносно охорони. Шановні, питання безпеки державних органів влади здійснюється саме тому, щоб провокатори і неадекватні люди не творили чудеса. Або люди, які пішли під впливом якогось популізму чи радикальних дій, чи просто брехні. Ви до Білого дому США не підійдете на відстані кілометр. І так в інших діях. Якщо ви, Ющенко вже раз зробив таку помилку, що розпиляв ці огорожу всю. Потім вийшло так, що від партії «Батьківщини» в 2007-2006 році пішли, його пікетували, не давали навіть можливості вийти. Тому ситуація дуже проста. Перший момент. Хочете краще жити, давайте разом об'єднуємося і будуємо державу. Згадаймо, як Польща виходила з кризи 20 років і як в неї поступово все робилося. Так проводилися реформи. Ми не можемо сказати, що зараз нічого немає. Так, люди сподівалися, що зразу і все буде негайно. Такого немає.
Давайте на ось якому моменті зосередимося. Ви є представником парламентського комітету з питань боротьби з корупцією. Боротьба з корупцією була однією з головних вимог Майдану.
Так.
От наскільки все-таки претензії до України в частині боротьби з корупцією останні 3 роки залишаються такими ж високими, як і були? Як є можливість у вас впливати на цю ситуацію?
По-перше, нашим комітетом здійснюється Контроль законодавства своє резюме дає на щодо наявності у них чи відсутності корупційних ризиків. І ми це заявляємо, всі законопроекти. Другий момент. Нашим комітетом, ініціативою нашого комітету було прийнято ряд антикорупційного законодавства, до речі, яке є найжорсткіше в Європі. Третій момент. Далі йде про питання реформування і судової системи, правоохоронної, створені антикорупційні органи. Але поряд з тим люди не повинні знімати відповідальність з себе. Тому що всі кричали, що в Києві сидять олігархи і вони крадуть гроші. Будь ласка, президент оголосив, і ми продовжуємо ідею децентралізації, яку ще оголошував Ющенко. Будь ласка, людям передають повноваження, гроші, податки, але і при цьому беруть відповідальність. Але складаються дуже дивні речі, зокрема на моєму окрузі. Люди вибирають алкоголіка, а потім кажуть: Олег Барна, ви наш депутат, ми вас вибрали, повинні його зняти. Шановні, на виборну посаду немає впливу не то, що я, президент і прем'єр-міністр. І як де розпорядження...
Зрозуміло. Йдеться про те, що має бути адресність претензій. Ми маємо ще одного слухача. Доброго дня, хто ви, звідки? Представтеся, ваше запитання.
Добрий день. Добрий день, я з Луганщини. Саме адресна претензія. Ви так добре кажете про навіть світські манери. Чого ви Яценюка по трибуні тягали перед камерами, весь світ сміявся? Ви шестерка порошенківська, розумієте? Жахливо, що...
Ну, ми тут, ви знаєте, не можна переходити аж на такі особистості. Треба, мені здається, конструктивно висловлювати.
Давайте так, я скажу конструктив.
Дуже коротко, будь ласка, відреагуйте.
Основні досягнення. Україна збережена. Ми були на хвильці від її втрати. Це є факт. Армія відроджується. Проходить фактично корупція, боротьби корупції із енергосистеми. І те, що Нафтогаз України раніше вкрав з державного бюджету 200 мільярдів і був збитковий, зараз субсидії складають 40 мільярдів, і Нафтогаз став прибутковим. Це в 5 разів менше красти почали. Я не кажу, що перестали. Дуже багато роботи є, але вона буде ефективною тоді, коли самі люди до цього долучаться. Щоб люди не просто виявляли корупцію, а й заявляли правоохоронні органи, бо корупціонера можна побороти тільки на хабарях. І коли зараз заїжджаємо...
Якраз потенціал до згуртованості українці продемонстрували 3 роки тому і продовжують демонструвати впродовж останніх 3 років, коли триває агресія Росії на сході України. Згадаймо волонтерів. І я би хотіла, оскільки в нас дуже обмежений час ефіру, запитати ще у пана Касьянова. Пане Касьянов, як ви вважаєте, чи дійсно, коли ми говоримо про здобутки революції, треба почекати перед тим, як робити висновки? Бо президент, наприклад, поспішає, каже, не робити поспішні висновки, бо революція, плоди революції – це все-таки справа ще тривалого часу.
Ну, думаю, отчасти президент прав, потому что плоды революции вернутся к нему снова. Возможно, опять же, митингом под администрацией президента еще куда большим, чем был 1 декабря 2013 года.
Поэтому президенту надо хорошенько подумать, какую политику он проводит. Власть у нас привыкла все хорошее, что происходит в стране, безусловно, в стране происходит и хорошее, и плохое, записывать себе в актив. Все плохое вешать на людей и говорить: вы сами виноваты, вы даете взятки, вы избрали неправильных депутатов, а мы все тут белые и пушистые. На самом деле власть несет ответственность полную за то, что происходит в стране. В первую очередь несет президент и его вертикаль власти, и те депутаты, которые подписываются под его политикой. Поэтому, понимаете, 3 года ждать, когда что-то серьезно изменится в стране, за 3 года нет серьезных посадок коррупционеров, не посажены на нары те, кто виновен в расстреле Небесной Сотни, по-прежнему грабятся, говорят, мы воровать стали меньше. Большая победа, не о чем говорить даже.
Ми змушені буквально вже завершувати. Пане Барна, от як ви відреагуєте на зауваження до того, що все-таки через 3 роки вже мало би бути щось зроблено? Буквально 20 секунд у вас.
Заїдьте на мій округ. Раніше з батьків брали гроші на заміну вікон, утеплюються школи, дитячі садки, замінюються вікна, системи енергозбереження, будуються дороги, клуби ФАТи, будуються дороги. Це в роки, коли була стабільна ситуація в країні і долар був низький, цього не робилося. А зараз це робиться при тому, що на війну йде в 10 разів більше грошей. І тому я би хотів просто зауважити, народ вибирає владу. І народ її повинен контролювати.
Маємо завершувати на цьому.
І тому
Олег Барна, депутат Верховної Ради, і волонтер Юрій Касьянов були в гостях програми «Ваша Свобода». Ми зустрінемося з вами вже завтра в цей самий час.